Виконуємо номер 529 із підручника Алгебра 7 та номер 22.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз і знайдіть його значення. І два вирази. Приступаємо до виконання. Помножимо 7а на кожен із членів многочлена. 7а множимо на 2а, отримаємо 14а квадрат. 7а множимо на мінус 0,1, отримаємо мінус 0,7а. Множимо мінус 0,1а на кожен з членів многочлена. Мінус 0,1 множимо на 10, отримаємо мінус 1, і а на а – а квадрат. Мінус 0,1а множимо на мінус 7, отримаємо 0,7а. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 14а квадрат відняти а квадрат. Маємо 13а квадрат. Мінус 0,7а додати 0,7а, це буде 0. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо а дорівнює 1 тринадцята, то 13а в квадраті дорівнює 13 перших множимо на 1 тринадцяту і множимо на 1 тринадцяту. 13, 13 скорочуємо на 13, отримаємо 1 тринадцята. Завдання друге. Помножимо 4х на кожен з членів многочлена і мінус 2y на кожен з членів многочлена. 4х множимо на 2х буде 8х квадрат. 4х на мінус 5y мінус 20xy. Тепер мінус 2y. Мінус 2 множимо на 4, це буде мінус 8, y на y, y квадрат. І мінус 2y множимо на мінус 10х, це буде плюс 20xy. Зведемо подібні доданки. 8х і мінус 8y доданків немає, переписали. 8х квадрат відняти 8y квадрат і мінус 20xy і 20xy зводимо, в сумі буде 0. Отже, маємо 8х квадрат відняти 8y квадрат. Ну, а тепер знайдемо значення нашого виразу. Якщо х дорівнює мінус 15, y дорівнює 15, то 8х квадрат відняти 8y квадрат дорівнює 8 множимо на мінус 15 у квадраті і множимо на 15 у квадраті. 8 помножимо мінус 15 у квадраті, це буде 225. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. І мінус 8 помножимо на 225 на 15 в квадраті. Як бачимо, отримаємо 0. Номер 529 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.25 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.